Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Тож сьогодні буде традиційне щомісячне відео. Хочу подивитись на Збройні Сили України і армії Мордору. Що ж їх чекає на вересень місяць цього року? Ну що, поїхали? <clears throat> Отже, опишіть мені, будь ласка, що чекає Збройні Сили України у вересні місяці цього року. Хай скажуть руни правду. Лагус. Гебо. Хагалас. Турісас перевернутий. Ото перевернутий. Перт. Ага. Картинка цікава, більш ніж. Добре, і фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає Збройні Сили України у вересні місяці цього року. Іса. Дагас. Маннас. Хм. Ну, добре. <clears throat> Так, ні, не блікує, нормально. Отож, про що мова? Лагус, Гебо, Хагалас, Турісас перевернутий, Ото перевернутий, Перт. Далі, і фінал у нас Іса, Дагас і Маннас. Про що мова? Ну ось Лагус. Да, вектор, хороший вектор. Правильний. І рух вперед. Ну ясно. Це все добре. Ну, добре, давайте перший рядок, потім другий поясню. Вже рух вперед і, до речі, рух куди? Да на партнерство в тому числі. Ну, це не лише мова про що? Мова, ну, до речі, це і дари. Оце, до речі, це поставки, да, це щось цікавого, такого гарного. Ну, багато всякого військового чекаємо, да. Крім того, це як? Партнерство, відповідно, між різними підрозділами, як Збройних сил, так, схоже, і інших сил. Ну, хто там? ССО, відповідно, розвідка і так далі, тому подібне. Тобто, бачите, правильний вектор, вектор на партнерство, спільна робота, командна. Ну, чудово. Взаємодія між підрозділами коректна, правильна взаємодія між підрозділами, це теж дуже важливо. Ну, я не військовий, ну, але я це розумію, що це, знаєте, якщо як лебідь, щука і рак, то воно і результат такий буде, да? Як у відомій басні Крилова. От, а якщо всі злагоджено працюють, от тоді зовсім друге діло. Ну, от про це мова. Якраз гарна злагоджена робота. Добре. Хагалас, ну не треба боятись, це активні бойові дії. Да, активні, жорстокі бойові дії. Не без того. Ну але, відповідно, робота буде командна, робота буде згуртована.
Це добре. Результат буде, однозначно. Ну, Турісас перевернутий. Да, все рівно, якісь обмежені можливості. Обмежені можливості, все рівно. Ну, зрозуміло. Не все у нас є озброєння, яке нам треба, а те, що є, як військові кажуть, скільки не дай, завжди мало. Да? От, на війні, відповідно, воно так. Тому можливості є, ну, все рівно, руна перевернута, але все рівно, це ж, скажіть, де я скажу. Руна перевернута, але все рівно, активні бойові дії. Ось, Хагалаз і Турісас. Тобто, могло бути би ще активніше, але є певні обмеження. Відповідно, ось. <clears throat> Ну і взагалі, Лагус все рівно. Вектор вперед, рух вперед, ну, звільнення територій. Да. Ото перевернутий. Ну, а це, на жаль, втрати. На жаль, втрати, ну, тут мова більше про техніку, ніж про людей. Ну, відповідно, ось. Ну, техніка діло відновне, а людське життя безцінне. Так? Ну, на жаль, є. Втрати будуть. Не без того. Ну, не буває війни без того. Але в той же час Гебо. Тобто іде партнерство, ну, як мені бачиться, тобто втрати нам заміщають якраз от втрати техніки. От про те мова. Ну і руни показують, так? Що воно все рівно заміщається. Ну, якби, краще угробити техніку, ніж людей. Техніку можна відновити, да? Відновити, відповідно. Ну, наше командування і тому й старається зберегти людське життя, так? А і м'ясні штурми не влаштовує. Ну, чи все виходить? Ну, зрозуміло, що на війні прям все виходити не може. Десь якісь негаразди все рівно трапляються. Ну, що ж, це війна. Ну, але по фіналу, що ми маємо? Ну, це ще не фінал розкладу. Перт, це все рівно. Ресурс, це ріг достатку, все рівно. Тобто, мало того, що заміщення втраченої техніки, то ще й поставка нової. Ну, притом в нормальній кількості. Перт – це така значна кількість. Це не десяток одиниць там чогось, умовно. Тут про багато мова. Ну і Хагалаз, да, ну ясно, що мова про зброю, да, можна не сумніватись. Окрім того, Хагалаз і Перт, тобто, ну, читайте наростання бойових дій, да, наростання бойових дій, наростання інтенсивності бойових дій. Читайте так. Ну, загалом успішно, в принципі, ну, а втрати будуть, да, на жаль. Ну і по фіналу, що у нас Іса, Дагас і Маннас. Ну, ось Іса, да, певні все рівно обмежені можливості йдуть з одного боку. Да-да-да, йде інформація. Про що мова? Ну, дійсно, це якраз і є прогризання оборони ворога. В те, що вперлись в серйозну оборону, ну і відповідно повільно воно йде. Ну, але йде. Іде. І далі буде йти швидше. Ну, про що ось Дагас говорить? Що це все рівно трансформація, да, не миттєва, тому що Іса, це не миттєво відбувається, але трансформація в кращий бік. І що ми маємо? А Маннас ми маємо. Ну, ось ресурс, людський ресурс, зокрема. Схоже, з навчання хтось приїде ще, ну, відповідно, ще підсилення підрозділів. Ну, відповідно, Ну да, виходить введення в бій уже всіх сил. Да? Там, ну, я не відкриваю таємницю, це західні видання в тому числі писали, що у нас ще не всі сили введені в бій. Да? Ще є певний резерв. Ну, от схоже, вже у вересні мова про те, що введуться всі сили і вже дійсно десь буде такий масштабний удар. Ну, в принципі, що і решта розкладів моїх на осінь показує. То, що доволі цікавий буде період. Інтенсивний і насичений. Ну, загалом, в принципі, непогано. Да, непогано. Ну, подивимося. В принципі, <clears throat> ну, Лагус, як руна руху випала, да? Тобто, ну, саме просування вперед. Да, буде. Ну, от прям не Райдо, не Еваза не випало. Тобто, рух буде такий, ну, знаєте, буде однозначно інтенсивний, да, насичений, але, ну, не настільки швидкий, як би хотілося. На жаль. Ну, і про що Іса в фіналі також говорить. Ну, воно то буде, да, і зміна буде ситуації все рівно відбуватись, і підсилення ще прийде додаткове, так? Але все рівно, не так швидко йде, як би хотілося. Ну, на жаль. На жаль. Ну, нічого. Допомагаємо Збройним силам України, відповідно, молимося, морально допомагаємо, енергетично, хто які практики знає, вміє. Ну і донатом, звичайно. Допомагаємо, наближаємо перемогу. Ну що, давайте тепер армії Мордору подивимось. Що ж у них буде? Для повноти картинки. Ну, кому не цікаво, той дивитись не буде. Ну, а мені завжди цікаво. Як це? Медаль подивитись з двох сторін, да? Так, дякую за відповіді. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, що чекає армію Росії у вересні місяці цього року? Хай скажуть руни правду. Альгіс перевернутий, ну тут явно. Евас перевернутий. Ейвас. Дві руни потяглось. Ну, гаразд, що ми маємо? Соло. Маннас, ну, відповідно, прямий у верхньому квадранті. Наутіс. Добре. І фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає армії Росії у вересні місяці цього року? Гебо. Феху. Пуста руна. Ну, гаразд, і що?
І Тейвас. От зараза. Добре, про що мова? <clears throat> Отже ж, як ото та гідра, знаєте? Одну голову одрубали, а воно ще виросло. Ну добре, про що мова? Альгіс перевернутий, Евас перевернутий, Ейвас. Соуло, Маннас, Наутіс, Гебо, Феху, Пуста руна і Тейвас. Про що мова? Ну, Альгіс перевернутий. Да, оце десь прорив оборони. Оборона їхня сипеться у вересні. Це не чекайте, що це прям обвал фронту, ні. Але десь, схоже, наші оборону проб'ють. Ну, локально. Я цілком допускаю, що це буде десь локальний якийсь прорив. Да. Прям це, що фронт посипеться, не зовсім. Але Евас перевернутий, ну це відступ. Оце відступ чому? Ну, тому що пробили оборону, будь ласка. І ось далі відход на якісь інші рубежі, да? Тобто вони з одних ось відступили, відійшли на інші. Мало того, це якраз труднощі з чим та з відступом труднощі. Будь ласка. Тобто відхід у них буде якийсь, одним словом, не дуже організований. Схоже, десь раптово наші прорвуться, да? Ну, а росіяни побіжать, як завжди. Своїх не бросаєм, да? Будуть кидати своїх, будуть кидати техніку, буде воно все. Прям побачив, як вони побігли. Ну, дай то Бог. Буду тільки радуватись. Далі, але не все так ще погано. Соло, руна перемоги, все рівно. Тобто, десь то вони прорвали, тобто десь то пробили їхню оборону, воно посипалося. Але десь все рівно якісь перемоги є саме в обороні. Тобто, я ж кажу, така картинка складається, ніби наші прорвались десь локально, так? Десь вони, орки, відступили, відповідно, на інші якісь рубежі. І там далі спробують оборонятись. І отам, схоже, щось у них вийде. Ну, якісь перемоги їм все рівно світять. Ну, на жаль, хотів би порадувати, що вже побігли і все капець їм. Ну, ще щось побрикаються, ще щось покажуть. Ну, багато їх дуже. Оце основна їхня перевага, що їх дуже багато. От. Відповідно, і робота йде по їх ліквідації не так швидко, як би то хотілося. Ну, а крім того, Соло Маннас, це що? Щось то будуть схоже. А, до речі, як би це не мобілізація у них була. Ага. Як це б не набрати ще більше всякого людського ресурсу, да, якого, як вони кажуть, баби що нарожають, да? Ну, от про те мова. Ну, це да, дуже на те схоже, до речі. Ну, але все рівно, Евас, відповідно, Евас перевернути, відступають, і що? Задля того, щоб зберегти якраз людей. Хоч їхні, ну, своїх, відповідно. Хоч їхні командири якби не сильно жалують їх, да, але розуміють, що якщо, що називається, погубити всіх, то якби, а чим далі захищатись? Ну, відповідно, ось, відступ, відступ, задля збереження якраз людей. Ну і до речі, Маннас це ж і, в принципі, позначка Ну, читайте командний склад. Тобто це не рядові там Івани, да, це якраз командний склад. І схоже таке, що десь офіцери будуть бігти, десь, я не кажу, щоб скрізь. Офіцери якраз то там генерали, там і звання понижче будуть бігти якраз в першу чергу, да? Що називається, впереді, попереду паровозу, да? Будуть бігти. Якось так. Ну, в будь-якому випадку, відступ буде. Нікуди вони не дінуться, те їм судиться. Ну, ось, до речі, руна долі. Да, будь ласка. <laughs> Чи так судилось? Да, судилось. Будуть оборонятись, будуть відступати. Однозначно. Ну, окрім того, і труднощі якраз з чим та забороною труднощі. Тобто лінії у них самі укріплені якраз були перші, самі проміновані і так далі. А далі вже не настільки все прокопано. Ну і знов таки, якби вони, скажіть, де я скажу, якби вони цей, боже. Ну, якби вони були впевнені в своїй обороні, чи хіба копали б вони тоді оборону Криму? Да? Ну, та сама карта Діпстейту, всі можуть відкрити, подивитись, там зараз відображається приблизно те, що там, де там окупанти накопали. Ну, якби, розуміє їхнє, якщо це не розуміють рядові Івани, то їхнє командування точно розуміє, що ну, не втримають вони ні Херсонську, ні Запорізьку області. От і все. Ну і решту також не втримають, Україна собі все поверне. Ну а на Крим ще надіються, що може щось якось, ну, навряд. Навряд. Ну, доля у них така, що тут зробиш? Ну добре, і фінал. Не настільки все погано, як би хотілося побачити, на жаль. Ну, але що ж, як є. Правда вона така. Добре, фінал у нас Гебо, Феху, Пуста руна і Тейвас. Ну, цікаво. Ну, ось партнерство якесь якраз. Ось це партнерство, цей договори. На що? Да на ресурс. Відповідно, це не про гроші, ні. Ми дивимося на армію. Тобто це про військове різні військові блага, да? Десь вони з кимось домовляться, що їм будуть поставки. Ну, принаймні, на те схоже. Але під пустою руною. Ні, це не вищі сили, це те, що майбутнє не визначено. Тобто оце от ще висить в повітрі. Десь якісь домовленості є, але воно ще висить в повітрі, воно ще не реалізовано. От про те мова. І чи реалізується? А може й не реалізуватись. Ну але на фінал все-таки, так як на даний момент виглядає, то все-таки Тейвас. Ну це десь вони ресурси ще наколядують все-таки. Тут якраз мова йде не про те, що вироблять самі, а схоже десь, ну, одним словом, хтось їм буде постачати. Може, африканські країни, як би це не дивно звучало, але там зброї СССРовської ще є запаси. Ну, а може і Китай впряжеться. Оце було б для нас не зовсім добре. Аж ні разу. Ну, подивимось, десь одним словом вони якийсь ресурс наколядовують, все рівно. Ну і Тейвас, да, це обстріли, окрім того, якраз буде чим по нам стріляти, як артилерія, так і ракети, там, і шахеди, і різна інша гидота. На жаль. Таке.
Хотів би порадувати, але, на жаль. Ну, будуть кошмарити, як завжди, в принципі. Нічого нового. У них же ж, якщо не виходить на фронті, то давайте покошмаримо мирне населення. Да? Про те мова. Ну, таке. Тобто фінал, бачите, такий. Ще десь якийсь ресурс є, ще десь щось вони дістануть, на жаль. Ну, але вже да, відступають потроху. Це ще не обвал фронту, ні. Але вже десь відступ і такий буде нормальний, має бути. Десь оборона вже почне сипатись. По підсумку. Ну, а раз, що ж, чекаємо. З нетерпінням чекаємо, да? Як то воно у них все посипеться, як вони побіжать. Ну, то буде добре. Ну, добре, на цій ноті буду завершувати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.